Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Irina. І сьогодні починається тиждень магічного кубика. На е, така спільна гра на е, україномовному Ютубі, започаткована Оленкою Бугановою. Е, посилання на організатора та учасників цієї гри залишу в описі під цим відео. І сьогодні у нас дванадцяте серпня і починаємо грати. Ось такі кубики в мене є, але е, кидаю кубики не я, а кидає нам Оленка. І що саме випадає, має бути заявлено шість процесів, так як шість гранів кубиків, і, відповідно, буде якийсь із проєктів творитися. От, але я знімаю вже це відео в кінці тижня, тому перед вами кольорова гама тим, що, чим я займалася цього тижня. Якийсь він в мене не досить магічним вийшов, була трошки зайнята іншими справами, але творчість в мене присутня щодня. Хоч пару петелечок, пару рядочків чи декілька хрестиків в мене все рівно за день має відтворити мої ручки. І вам розповім, які ж саме процеси я заявляла у магічному кубику в понеділок, дванадцятого серпня. І в мене, ну, ось такі мої каракулі, думаю, що я вам поза кадром зачитаю, бо, ну, не вмію я так красиво оформлювати свої записи. Заявляла я шість процесів. Це першим процесом була вишиванка чоловіча, другим процесом виріб із гачка. Я цього місяця так перемішала один процес вишивки, один процес в'язання. Тому другий процес виріб з гачка, третій процес це вишивка. У мене досить багато розпочатих проєктів якихось з вишивки саме хрестиком. Четвертий процес це спиці, п'ятий процес це вишиванка жіноча і шостий процес це шкарпетки. От, і у У нас в понеділок випали кубики з гранями шість та п'ять. От, і що ж я робила в понеділок? У мене була розпочата шкарпетка, ось ця, і я в'язала її з цієї пряжі. Це пряжа Alize Superwash Comfort і колір сімдесят шість сімдесят вісім. Кому цікаво, от, і от я закінчила цю шкарпеточку в понеділок. Не було в мене там настрою щось вигадувати із сорочкою, а в мене одна була, другу я закінчила, шкарпетки не попрані. До цієї ниточки я ще додавала ось таку папірно-катушечну ниточку, щоб вони були щільніші. Вони не просвічуються і е, мають ось такий чудовий вигляд. Не попрані. Е, е, в'язала е, тут шостру п'ятку за майстер-класом від Світлани Харченко. Давай пов'яжемо канал. От, і м, вийшли такі досить непогані шкарпеточки. От, бачите, погомілок такий довгий і м, е, майже співпадає з стопою. На спицях два з половиною, бамбукове хая-хая, тут схрещена резиночка. І в неї я не додавала цю додаткову ниточку, а вже в основне полотно додавала. І в'язала основне полотно на ось цих бамбукових спицях від Knit Pro двієчка. От. І такі щільненькі шкарпеточки будуть для захисників. Вийшов тут сорок другий сорок третій розмір, десь так. От. І ввечері, дов'язавши вже цю шкарпеточку, я розпочала ще одну, так як ці шкарпеточки лежать поруч в мене завжди з ліжком, і вони в мене під рукою. От і в будь-який момент я там, коли в мене є вільна хвилинка, я приходжу і декілька петельок можу пров'язати. Там не треба особливо нічого думати, тому шкарпетки це такий, якби, ото, як кажуть, набігом. Прибігла, щось там крутнула, побігла далі. В мене, я купувала в магазині Ярослав ось таку пряжу. Це сто грам, колір М, ну, більше сто відсотків вовна меріноса. Більш тут номер шістнадцять чотири. Ніяких Немає маркувань, от, але вже з цією пряжею я мала досвід працювати, вона мені подобається. І я почала шкарпеточку, буквально відв'язавши три рядочки. Ну, от, коли розпочато, я ж кажу, вже тоді е, і йде справа. І я вам кажу, е, так, набігами такими щодня е, я за тиждень відв'язала повністю шкарпеточку. От вчора буквально е, не закінчила, не зшила, е, е, а саму шкарпеточку закінчила. Е, от в мене тут стоять позначки, де я щодня так, ну, знову ж таки, це не сіла і не зв'язала ось цей відрізок. Це там за день буквально там рядочок два, рядочок два. І в такому плані майже щодня, давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість днів. Ну от, шість днів була, тут зовсім мало ось, тут трошки більше, тут так рівноцінно. І зв'язалася ось така шкарпеточка. Тут я вже не додавала ніяких додаткових ниточок. Резинка два на два. В'яжу я досить вільно, і в мене тут шістдесят петель. Чому шістдесят петель? Зараз покажу. Дуже цікавий такий експеримент. От набирала, не експеримент, а такий, як правильно б сказати, влучний момент такий, так? Набирала звичайним способом петлі і той, який ще кажуть, довгий хвіст, мабуть, так? І от е, залишилось в мене ось такий е, шматочок, мала набрати шістдесят чотири петлі, набрала шістдесят. Ну, значить, так треба було. Так треба було, я вже не стала розпускати і стала в'язати на шістдесят петель. І, відповідно, в мене тут ось така п'яточка ущільнена, клин підйому, і, знову ж таки, в'язала на двієчки. Ну, що я вам можу сказати? Я тут щільненьке полотно, а може після прання, мені цікаво, я от виперу, подивлюся, може розпушиться і закриє, бо трошки такі просвіти все-таки є. Але полотно щільненьке, мені сподобалося. Ще хочу спробувати на свою щільність, мабуть, треба придбати мені Шкарпеткові спиці металеві. Можливо, через те, що тут бамбукові спиці, я боюся зламати, все рівно мені здається, що полотно не щільне. Взагалі не уявляю, як в'язати шкарпетки на сімдесят дві петлі. Ну, у мене буде це якийсь валянок. Ну, от реально, ну, дивіться, шістдесят петель тут, це така стандартна, вони тягнуться на хорошу сорок другий розмір, хороший, в принципі, ідеально сідає. То якщо на сімдесят дві петлі, то це ще дванадцять петель, і це буде, ну, в моєму виконанні це буде валянок. Тому хочу ще спробувати, поки нема в мене можливості придбати спиці, от, не входить в плани, але в ідеях є купити ще і металеві спиці, саме двієчку. Але навіть не двієчку, я думала, а два двадцять п'ять, тому що тут два, і в мене є два з половиною, от два двадцять п'ять було б ідеально, щоб мати такий набір спиць і спробувати ще на металевих. Тому що я саме вчилася в'язати шкарпетки, вже третій рік поспіль я їх в'яжу, саме на бамбукових спицях. На металевих ніколи шкарпеткових спицях я не в'язала. От мені цікаво навіть буде і спробувати. Так, наговорила вам дуже багато, в'язала собі шкарпеточки і релаксувала. І ви бачите тут в таці невеличкі пасмачка муліне. В вівторок в нас випав кубики дублем три, а під номером три це в мене вишивка і вишивка хрестиком. От, але, на жаль, в мене не було досить багато часу. Зараз вам вставлю тут світлину, як ця робота виглядала в мене на початку. От, і як ось цей результат, що ми маємо зараз. Я вишила тут лише одну квіточку і листочка. Вже б начебто і небагато залишилося заповнити тут серединки і ось тут гілочку, і обвести контури. Ще, <clears throat> але не вистачило мені часу. Була трішки заклопотана такими житейськими справами, тому маємо, що маємо. Ну, нічого. Думаю, що найближчим часом це буде фініш. І у середу у нас був кубики під номером два та п'ять, і я натрапила на відео Даші і її канал, підпишу назву, як називається, і вона вишиває собі сорочку. А так як під номером п'ять у мене була саме жіноча сорочка, то я розцінила це як знак, що треба вишивати саме сорочку. І, ви знаєте, так надихнулася. Зараз ставлю вам світлину, скільки було вишито в мене на момент початку. І це ось друга уставка моєї жіночої переяславської сорочки. І я тут відшила ось цей елемент всередині, цей і ось цей. Планувала, я б ще вишивала, на жаль, щось сталося у нас і не було світла, тому моя робота припинилася. От ввечері вже не стала вмикати там якісь додаткові джерела енергії і вирішила, що <laughs> знову ж таки це знак і потрібно трішки відпочити. Але досить добре просунулась. Дякую тобі, Даша. Якщо ти переглядаєш це відео, дуже вдячна, надихнула. От, і це був такі перша половина тижня, така більш-менш продуктивна. А друга половина тижня була в мене зовсім непродуктивна, тим, що в мене не було ані часу, ані змоги, та навіть якось із натхненням були <laughs> теж проблеми, щоб щось творити. Тому я в'язала шкарпетку, як я вже вам показувала, там набігами якимись хвилинками. І коли в мене був вільний час, я відхилилася від кубика і в'язала щось, що, знову ж таки, не треба думати, а просто перебирати петлі. І це була моя шаль. От, і я її в'язала, от бачите, чотири дні поспіль від ось цього першого маркерочка до ось цього результату. Цей, ця шаль, нагадаю вам, що це шаль до сукні моєї останньої, яку я в'язала. І в'яжу я її з пряжі п'ятдесят відсотків бамбука і п'ятдесят відсотків бавовни. Додаю еластичну ниточку ще сюди. І, як бачите, вона мені нагадує той всіми улюблений минулого сезону шалик Софі. От вона теж така, ще і Ірина Ма в'язала теж там такий цікавий шарф, в неї є майстер-клас, можна пройти і придбати її майстер-клас. А у мене теж щось на зразок цього виходить, але якщо ось так розтягнути, то, думаю, при блокуванні це буде вже повноцінна шаль. В Т О робить дива. Так, взяла сантиметрову стрічку, щоб поміряти, скільки ж в мене вже відв'язано цієї шалі. Вже сорок п'ять сантиметрів має вона в довжину і, ну, давайте в такому, хоч, хоч в такому вигляді спробую поміряти, скільки вона в ширину. Так, і в ширину вона вже п'ятдесят, десь приблизно сантиметрів. Знову ж таки, ну, так, як розкласти, але я думаю, що сама шаль має бути по довжині не менше сімдесят сантиметрів. Тобто в мене ще досить великий шмат роботи, і петлі вже додаються і вже уповільнюється в'язання. Але це такий, знову ж таки, процес медитування. Треба бути тільки уважним, щоб слідкувати за прибавками і за тим, щоб візеруночок тут розходився. Ну, це такі раз в чотири ряди треба бути зосередженим. От і все, що вдалося мені намагічити за тиждень, але добре, що й так, що є якісь просування, є якась творчість, є якесь елементарне натхнення. От, і бажаю вам усім вдалих творчих проєктів. Дякую, що переглядаєте відео. Дуже прошу підписуватися на канал. Статистика шаленіє від переглядів непідписаних глядачів. Більшість дивиться не підписаних, тому не тисніть, будь ласка, підписатися, якщо вам сподобалися мої роботи. От, не забуваємо про вподобайку і бажаю вам натхнення, творчої наснаги. До нових зустрічей! На все добре!